Вітаю, слава Україні! Екстрений вихід. Прошу івано-франківців дуже уважно послухати. На жаль, удари, які відбуваються ворогом по енергетичній системі, дещо вдарив по енергетичній системі нашої держави, тому можливі відключення певних підстанцій Івано-Франківської. Нам терміново потрібно зменшити споживання електрики. Тому ухвалено рішення по всій Україні, а це не є тільки місто Івано-Франківськ, максимально обмежувати електроенергію в нашому місті. На жаль, нам прийдеться зараз виключити вуличне освітлення, і завтра вуличне освітлення не буде працювати. Також я прошу всіх мешканців максимально обмежити використання електроенергії, особливо від завтра від сьомої години і до вечора. Тобто ми будемо, на жаль, теж максимально просити і просимо наші підприємства, великі споживачі електроенергії, максимально завтра обмежити споживання електроенергії, тому що удари по наших ТЕЦах, вони достатньо вдарили по системі. Тому прохання з розумінням поставтеся, тобто вуличне освітлення в місті Івано-Франківську зараз буквально через декілька хвилин буде відключено, і зранку воно не буде включатися, також вечором не буде включатися. Вже, на жаль, в деяких мікрорайонах нашого міста відбулись невеликі відключення електроенергії, але прохання до всіх з сьомої години ранку завтра і до пізнього вечора максимально не включати, не користуватися електрикою, економити, зважаючи на ту ситуацію, яка є. А наші енергетики працюють, щоб відновити по всій Україні, але це не проблема тільки Івано-Франківська, і такі відключення можуть бути. Тому давайте гарно спрацюємо, щоб не було е, таких погодинних відключень. Е, на жаль, сказати графік відключень е, сьогодні неможливо, тому що саме це буде залежати від навантаження. Особливо це стосується заходу нашої держави, тому що на заході теж потрібно максимально обмежувати, адже удари також прийшлися по ТЕЦах, які є на заході нашої держави, в тому числі, ви знаєте, що двічі була обстріляна Бурштинська ТЕЦ. Прохання відреагувати. Ще раз звертаюся до бізнесу, до підприємств, до підприємців, максимально відключити все електричне, особливо в нічний час, його не потрібно. Також звертаюся до заправок тощо. Прохання обмежити. Якщо ми гарно спрацюємо, не буде відключатися електрика. Тому і до населення, і до підприємств це є проблема, і проблема, яка є серйозна. І ви розумієте, що якщо електрики не буде довший період часу, це також буде проблема із теплопостачанням.
Також не забуваємо, що водопостачання в нас також від електрики. А ми робимо певні заходи, ми дещо перестрахувалися на цю ситуацію, але ще раз хочу сказати, максимально потрібно обмежувати споживання електроенергії. Дякую за розуміння, дякуємо Збройним силам України. Все буде Україна, слава Україні!